Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночого верхнього одягу. У лоті десять штук, є коротенькі курточки, бомбери, є дублянка з екошкіри та куртки парки, розміри від ікс ес до L. Це курточка від Esmara з капюшоном, вона коротенька, легенька та тепленька. Гарний такий колір, насичено рожевий. Далі теж коротенька курточка з капюшоном чорного кольору, Esmara. Бомбер від H енд Ем. Дуже красивий. Курточка від Esmara сріблясто-металевого кольору. Довга курточка від Esmara з капюшоном зі штучним хутром. Всередині є кишенька на липучці. Дублянка із екошкіри від Blue Motion. І куртки парки від Esmara. Курточка з капюшоном, зі штучним хутром, хутро знімається. Спереду дві накладні кишені, кишені на кнопочках. Курточка дуже тепла, рукава з манжетами. І остання модель. Таких у лоті три штуки з капюшоном. Чотири накладні кишеньки спереду, всередині штучне біле хутро. На поясі є затяжечка, талію можна регулювати. Три курточки різних розмірів. Замовляйте лот у наших менеджерів, детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. І всім дякую за увагу!